Слухайте слова давні, бо вітер Карпат несе їх крізь віки. Прийде час великого лихоліття для землі нашої. Вороги знову кинуться роздирати її, як хижі пси, жадібні до чужого. Будуть дні тяжкі, коли здаватиметься, що темрява поглинає світло, що сили зла не знають меж. Але гора стоїть, навіть коли буря лютує. Так і Україна стоятиме, бо глибоке її коріння, а сила народу, мов вітер, що не спинити. Зі сходу прийде біда, принесе зраду та кров, та розіб'ється об незламну волю. І хоч темні сили спробують спалити цю землю, вона відродиться, мов фенікс із попелу. Тяжкими будуть випробування, і багатьом доведеться пройти через біль, втрати та страх. Але той, хто залишиться вірним рідній землі, побачить світанок нового часу. Бо Карпати шепочуть: час темряви не вічний, і за ніччю завжди приходить ранок. Постане новий провідник, що вестиме народ не хитрістю, а мудрістю. Навколо нього згуртуються ті, хто не зрадив, хто вистояв, хто чув поклик пращурів у своєму серці. І здобуде Україна свою силу, якої ніхто більше не зможе відібрати. І настане день, коли від Чорного моря до Карпат будуть лунати пісні радості, бо здобуде народ наш не тільки перемогу у війні, а й перемогу духу. Ворог відступить, бо земля ця більше не прийматиме кайданів. Запам'ятайте слова ці. Україна буде вільною, могутньою, справедливою. Вона стане тією, до кого прийдуть вчитися, а не тією, кого грабують. І той, хто піде проти неї, впаде сам. Аж тоді заспокояться душі пращурів, аж тоді загориться новий вогонь у серцях нащадків, бо Україна не впаде ніколи. І хай знає світ, сила Карпат і дух український нероздільні, і ніхто не здолає того, хто несе в собі волю та правду. Але перш ніж настане новий світанок, земля українська здригнеться ще раз, бо той, хто звик правити обманом і страхом, не відступить легко. Буде спроба знову розділити народ, посіяти сумніви, підкупити тих, у кого серце слабке. Та не встоїть зло там, де запалене серце вільне. Карпати знають, з глибини віків іде сила, яку ніхто не спинить. Бо є у цьому народі те, чого боїться кожен ворог – незламний дух і віра в правду. Не багатства роблять сильним, не золото, а сила волі, єдність і пам'ять. Настане день, коли останній кайдан впаде, коли народ український більше не стоятиме на роздоріжжі. Тоді зійдеться минуле і майбутнє, і з-під попелу підніметься могутня Україна. Не та, яку хочуть бачити чужинці, а та, якою її заповідали пращури.
І той день недалекий. Ще трохи треба витримати, ще трохи стояти під бурею, бо після неї прийде чистий вітер, що очистить цю землю від зради, від страху, від болю. І в той день піднімуть очі до неба українці і скажуть: ми вистояли, ми вільні. І більше ніколи не будуть ці слова порожніми, бо тоді вже ніхто не зможе зломити народ, що вистраждав своє майбутнє. І тоді заспокоюються Карпати, і ріки принесуть у світ іншу звістку – Україна воскресла. Та знайте, що після великої бурі прийде час очищення. Не тільки від зовнішнього ворога, а й від внутрішнього. Бо серед свого люду завжди знайдуться ті, хто за срібняки готовий продати брата, хто гнутиме спину перед чужинцем, аби тільки лишитися при своїх статках. Але земля більше не терпітиме зради. Вона сама очиститься від тих, хто споконвіку тягнув її донизу. І прийде суд, не людський, а праведний, бо всьому є своя вага на терезах долі. І тим, хто наживався на біді народу, не буде спокою, не сховаються ні в далеких країнах, ні за високими мурами, бо голос правди їх знайде. І знову запалає вогонь, не руйнації, а оновлення. Бо після великої боротьби прийде не хаос, а лад. Постане Україна справедлива, де вже не правитимуть ті, хто звик красти й брехати. Прийдуть інші, ті, хто виріс у бурі, хто знає ціну волі, хто серцем і душею з народом.